Високі, дуже кручі, на самісінькім Дніпро, спи, Шевченко, в домовині, непробудним вічним сном. Спи, Шевченко, в домовині, непробудним вічним сном. Ой, ти, сину України, наш Тарасе дорогий, тебе в світі вже немає, а в серцях ти все живий. Тебе в світі вже немає, а в серцях ти все живий. Твоя душа ще не вмерла, на ній струни всі дзвенять, і про твою вічну славу всі народи гомонять, і про твою вічну славу всі народи гомонять. Своє слово ми здержали і зробили, як бажав, над Дніпром тим поховали, щоб ти вічно там Над Дніпром ти поховали, щоб ти вічно там лежав. На високій, дуже кручі, на самісінькім Дніпра, спить Шевченко в домовині, непробудним вічним сном. Спить Шевченко в домовині, непробудним вічним сном.
Дуже дякую.
Шевченко – це наша душа, наша мудрість, наша сила. Нехай заповіт Великого Кобзаря стане заповітом для всіх нас берегти мову, звичаї, пісні нашого народу й пронести все це через віки.
Нехай вогонь його душі запалить у наших серцях іскру віри, надії, любові до рідної землі, до свого народу.
Це заради всіх нас, мертвих, живих і ненароджених земляків в Україні і не в Україні, він, riдаючи, благав: схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде.
Та все ж пророк був свято переконаний у тому, що рано чи пізно встане Україна, світ правди засвітить, і закликав усіх: любіть її во врем'я люте.
Любіть її, не вірте суєсловам, у лютий час запроданства любіть, не завдавайте болю їй ні словом, ні помислом, що ранить мимохідь.
Сам Бог велів любити Україну, нещасний край манкуртів і заброд. Любіть її не ідолопоклінно, а як життя, як долю, як народ.
Уривок вірша «І мертвим, і живим, і ненародженим» читає Анна Катрич, село Ріп'яна.
Нема на світі України, немає другого Дніпра.
А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався б сиротою святими горами Дніпро.
Тарас Шевченко, мислитель, пророк, людина незвичайної долі й незвичайного таланту, що здобула світову славу.
Людина геній, людина месія, віща людина, якій було дано Господом своє життя не прожити, а простраждати, і яка мукою своєю, своїм стражданням провістить відродження і себе, і свого народу, і всього багатовікового дерева рідної культури.
З його пера виходять твори один блискучіший від іншого. Він знав, що його віщі страшні пророкування збудуться, а сам світ залишиться таким, яким був, зі своїми бідами та прокляттями.
Якої сили треба мати, щоб тьму перемогти, вогонь узяти з неба й на землю принести, людині щастя дати, і ласку, і тепло, навіки подолати нестерпне в світі зло.
Якої в серці треба любові до людей, щоб так зректися неба, як зрікся Прометей, терпіти муки люті, ворожі примхи злі, щоб сонце повернути обкраденій землі.